Вітаю, шановні глядачі. На Блумберг з'явилась новина про те, що ем ве еф тисне на ен бе у з необхідністю девальвації гривні. Дуже цікаве питання піднімається з цього приводу, і ми хочемо обговорити його у двох площинах. Перша площина – це комунікація із західними партнерами, зокрема з ем ве еф. Друга – це необхідність або шкода самого такого рішення. Як відомо, українська гривня практично, якщо порівняти його в доларі, не девальвувала. От, і з цікавого, до речі, багато хто з інвесторів міг, вклавшись в ті ж самі довгострокові облігації під вісімнадцять з половиною відсотків, міг заробити, по суті, стільки відсотків в доларі. Бо, ну, можна сказати, дев'ять місяців вже практично немає девальвації гривні. Від того, звісно, українська інфляція всередині там діє, але загалом, якщо ви хочете в доларах, в доларах ви мали б непогану ставку. Враховуючи, що долар теж там послабився, от, то ті, хто вкладався в українські гривневі облігації, по суті, зміг і перекрити девальвацію самого долара і заробити трошки зверху. Якщо, звісно, би зараз би зняв ці гроші і перевів їх в доларі. Ну, воно так працює. Навіть і не треба нічого знімати, і нічого треба продавати. Просто ви змогли за цей рік, практично зараз, якщо не буде девальвації під кінець року, вона почнеться з наступного, то ви могли б гарно заробити. Тож не забуваємо інвестувати. Про те, як іде, я трошки пізніше, звісно, скажу. Але поговоримо спершу про начебто тиск ем ве еф на Нацбанк. Так от, минулого року, напередодні ухвалення нового бюджету і завершення бюджетного року була та сама ситуація, та сама історія. ем ве еф так само начебто тиснув на Нацбанк з метою девальвації гривні, адже це мало б бюджетний стимул. А це дуже важливо для економіки, адже забезпечує більше надходження до бюджету і дає можливість оборонятись. Разом з тим, не забуваємо, що девальвація – це знецінення грошей. І так чи інакше, це певне ослаблення існуючих тримачів грошей. Тобто це теж не дуже добре. Такі відбуваються певні приховані податки. Головним бенефіціаром цієї історії, звісно ж, є Міністерство фінансів. Адже це, най... це збільшення надходжень до бюджету, більший імпортний пе де ве, а ще ж знецінення, знецінення внутрішнього боргу означає, що ті, хто так чи інакше позичав державі в процесі девальвації, буде втрачати. Ну, знову таки, відсотки хороші, не так сильно втрачаємо, а коли девальвації немає, взагалі дуже добре заробляємо. Минулого року закладав бюджет, взагалі держава закладала бюджет, курс сорок п'ять гривень за долар, але такого ми наразі не побачили. І думаю, ми не побачимо, тому що такого різкого прям девальваційного процесу, ну, не має бути, це буде занадто шоково. ен бе у витримав тиск і тримав курс у доволі вузькому коридорі.
Тому всі ці новини можна розглядати як такий собі публічний тиск на Нацбанк, як спосіб пролобіювати певні рішення, вигідні окремим державним інститутам. Але тут важливо, для кого саме цей лобізм є корисним. Є інститут Міністерства фінансів, є інститут Національного банку, і цікаво, що це конкуренція саме інститутів, без переходу на особистості, і це дуже добре. Тому, по суті, у тій новині немає нічого такого надзвичайного. Це було і буде далі. Але тепер перейдемо до найцікавішого – девальвувати чи ні гривню. Яка необхідність, важливість і сенс такого рішення? Розберемося, як функціонує ринок. Останній рік ми бачили, що гривня тримається на доволі стабільному рівні в межах сорок один сорок два гривні за зелений. За останні тижні спостерігається певна девальвація, про що, можливо, ми накажемо і або напишемо окремий пост, який ми виставимо в нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі до відео. Або, можливо, ще зробимо відео, теж пояснимо. Бо слідкуйте за каналом і в Ютуб, і в Телеграмі. Проте, все ж протягом року курс залишався у відносно стабільних межах, які не порушувались так сильно, як це було, наприклад, у двадцять четвертому році. І курс начебто перебуває в режимі так званої керованої гнучкості. По суті, особливо це було видно в двадцять четвертому році, це валютний коридор, коли курс рухається в межах певних діапазонів, які коригувалися в різні періоди. Наприклад, спочатку коридор був сорок сорок один, потім коридор змістився до сорок один сорок два. Гривня далі коливалась цього коридору. Але цей рік був інший, і очікування теж були інші. Нацбанк оновив політику, ми бачили цього року навіть певну ревальвацію, доволі дискутивне рішення. Ймовірно, головною метою Нацбанку було показати, що ринок живий і що економічні агенти мають ставитись до нього як до ринку, а не постійно очікувати девальвації та закладати її у свої прогнози. Так чи інакше, це і була частина політики стримування трохи інфляції. Хоча, звісно, в євро гривня, якщо дивитися по євро, девальвувало, і це свою інфляцію додавало. Але реальність трохи інша, і фактично Нацбанк усе одно, по суті, і є цим ринком. Чи хороша і якісна ця політика, є сумніви, тут насправді дуже дискусійне знову таки питання, і як такої правильної відповіді немає, але ми підводні камені тої чи іншої сторони, звісно, скажемо. Ну, чому Нацбанк є ринком? Тому що він основний зараз агент. Він підтримує гривню, він продає долари, щоб підтримувати курс. Ну, по суті, ми маємо розуміти, що через широкомасштабне вторгнення на сьогодні активності такої, прям якої би здорової, немає в повній мірі, тому, звісно, Нацбанк постійно втручається і не відпускає курс прямо в плавання туди, але разом з цим намагається хоч якось підживити ці процеси хоч якихось агентів на ринку. Ну, це спроба якби жити ринком в умовах, коли жити надзвичайно складно. То що ж робиться з курсом? Ми маємо сумніви щодо доцільності утримання курсу гривні на нинішньому рівні так довго без поступової, поступової девальвації, треба так сказати, тому що Ми проти різких рухів. Просто агенти мають розуміти, що цей процес буде відбуватися, і чому ми зараз пояснимо. Це коштує близько п'ятсот-вісімсот мільйонів доларів, а інколи й мільярд доларів на тиждень. Це справді надзвичайно багато, дорогі глядачі, і грошей так багато у нас на це все щастя немає. Тут знову постає питання, ці гроші все одно потрапили б на ринок, бо це кошти Мінфіну, які часто конвертуються через інтервенції Нацбанку. Але все ж таки, це мільярди доларів, які можна було б спрямувати на збільшення резервів. До речі, вони теж рекордні, ці резерви. Загалом гроші беруться теж від міжнародних партнерів. Ми маємо значний дефіцит торгівлі, ми купуємо товарів значно більше, ніж продаємо за кордон. У цьому аспекті ми бачимо серйозний дисбаланс. Але тут важливо уточнити, що часто йдеться про лазівки в податковому законодавстві, як от пільгове ввезення електромобілів чи безмитні посилки з Тему. Завжди пам'ятаємо про часто бред, який створює законодавця. Так, звичайно, є військовий імпорт, який становить значну частку, але є також побутові товари, електроніка, китайські електромобілі, лабубу. І ми могли б зменшити дещо імпорт, якби встановили нормальні би загальні мита. Так? Чому в одних є мита, в інших немає, нам не зрозуміло дотепер. Дисбаланс також є. Ми накопичуємо дисбаланси на валютному ринку, бо попит і пропозиція вже суттєво розходяться. І водночас є питання українських експортерів до Європи, які опинилися під тиском нових європейських регуляцій, різних акцій протесту, що блокують експорт. І поступова девальвація допомогла б їм утриматися на ринках. Курс – це саме той інструмент, який міг би обмежити надмірний імпорт. З іншого боку, є питання інфляції. Якщо є, це зараз я сказав про ті речі, які так чи інакше могли би спонукати нас до девальваційного процесу. Є питання інфляції, на яку девальвація гривні вплине негативно, вона і так зараз досить висока. Ну, тому що е, багато імпортного товару, і в процесі девальвації він банально стане, що там сировина якась, чи товар, чи там якісь елементи, вони стануть дорожчі. Отже, і дорожче буде ціна. Є ще один важливий момент. Долар на світовому ринку слабшає і, відповідно, євро зростає. Якщо долар знижується на світових ринках, то євро в Україні летить у космос. Тут треба розуміти, що якщо брати так от більш-менш так об'єктивно, то, в принципі, українська гривня і девальвувала навіть з доларом разом. Просто долар девальвував, і українська гривня дещо знецінювалася. І, в принципі, вони так і на одному рівні лишилися. А от якщо подивитися на євро, то цей процес відбувся доволі суттєво. Отже, курс євро визначається як курс долара, помножений в співвідношенні пари євро-долар на міжнародному ринку. Тобто, чим вищий долар всередині країни, тим вищий євро. Чим нижчий долар, тим нижчий і євро. Це створює певний дисбаланс. Якби Нацбанк дозволив собі девальвувати гривню до долара, то, ймовірно, курс євро виріс би знадто, занадто сильно. І це мало б, мало б негативний вплив насамперед на інфляцію, адже з Європи ми імпортуємо велику кількість продовольчих товарів, і тоді індекс споживчих цін міг би бути надто високим.
Отже, знову однозначно відповіді немає. Разом з тим, ми вважаємо, що процес поступової девальвації, він буде відбуватися, так чи інакше. Але якщо вони мали резерви, Нацбанк це розумів, що резерви є, і інфляцію відпускати просто в космос не можна, тому що і так йде, йде девальвація у, у порівнянні з євро, а з єврозони ми імпортуємо сорок сім цілих там з копійками, з шагами, шагами відсотків, то це було б справді болюче. У нас і так інфляція доволі сильна в Україні, тож тут я більше розумію, напевно, Нацбанк, який намагався тримати щодо долара в межах там потрібних девальвацій. Ось, отож, що буде далі, зараз будемо дивитися. Ми так чи інакше в цьому процесі накопичували забагато дисбалансів, вони все одно існують, але без контрольованого послаблення гривні ці дисбаланси лише зростатимуть, і це дуже погано. Так чи інакше, прийдеться цим займатися. Але давайте як висновок, в принципі, чому відбулося начебто як відсутність девальвації в доларі, це тому, що якщо би ще і в доларі ми почали би девальвацію, то інфляція справді влетіла би занадто сильно, тому що євро би більше би зріс і долар би зріс би. Взагалі було би погано. Тому в цьому році, маючи певну підтримку Заходу, вирішили все ж таки допомогти українській гривні. Це, звісно, ударило по планах щодо бюджету, тому що мала б здевальвуватися, а це більше там виручка експортерів в гривні, так, ну, логічно, що чим поступова девальвація дозволяє більше збирати в бюджет. Але не треба це робити за рахунок просто страшної інфляції. В наступному році, напевно, все ж таки девальвація в рамках долара. Долар теж не буде девальвувати більше, його так відпустили республіканці, там до десяти відсотків, і далі чи відпустять, і далі, в принципі, рухатися не будуть, тому що, ну, це політика, звичайно, Сполучених Штатів. При республіканцях долар дещо слабше, при демократах він дещо посилюється, кріпчає. Так? І от зараз він послабився, і кожен рік він настільки слабитись не буде, бо це, ну, вже буде так чи інакше сигнал інвесторам не йти на американський ринок. От, ніхто і взагалі відмовлятися від долара, ніхто так вже революційно цього робити не буде. От послабили, і от зараз політику будуть республіканці, поки при владі, здійснювати. Власне, така от історія. Тримайтесь, дорогі глядачі. Очікуйте поступову девальвацію в рамках до десяти відсотків. Тобто ми можемо розраховувати, що наступного року сорок п'ять сорок шість гривень за долар буде. Ну, якщо нічого не зміниться. Бо ми думали, що сорок чотири сорок п'ять буде в кінці цього року, але бачите, що от ті об'єктивні речі, які от зараз ми обговорили, вони не дозволили цьому статися. От. Все може бути, але загалом коридор от такий от. Підтримка буде, так чи інакше.
Ну і ніхто не буде валить гривню там взагалі в, в дуже в стрибки, тому що Нацбанк має політику щодо того, що люди мають цінувати гривню і вкладатися в неї, зокрема в український В Д П. Як це робити? Посилання в описі, у нас є курси відповідні, ви можете там навчитися, ну, але загалом просто можете прогуглити, це теж зараз не складно взагалі купляти український В Д П. Тут більше на курсі ви дізнаєтесь, як загалом портфель складати, як його формувати з таких от інструментів, як і облігації, і І Т Ф, і земля, і багато чого цікавого. Власне, таке от. Всім всього найкращого, дорогі глядачі. До побачення.